Для того, щоб зручно було керувати об'єктами та було видно їх ієрархію, в Adobe Illustrator є шари. Панелька шари відкривається в меню вікно і називається вона шари. На панелі шарів ми можемо побачити всі наші об'єкти, які присутні на зображенні. І хоча ці об'єкти знаходяться на одному шарі, у нас шар номер один, ми ними можемо керувати окремо. Кожен об'єкт як окремий елемент. В Adobe Illustrator, так само як і в Photoshop, є ієрархія. Чим вище знаходиться елемент на панелі шарів, тим ближчий він до нас. Якщо ми зараз поглянемо на наше зображення і на ієрархію, то ми можемо побачити, що багатокутник блакитний знаходиться найвище, нижче знаходиться зірка, ще нижче знаходиться коло, і найнижчий у нас прямокутник жовтий. Якщо ми хочемо змінити порядок елементів, ми можемо просто змінити порядок шарів, порядок цих елементів на панелі шари, просто перетягнувши. Коли на нашому макеті об'єктів стає дуже багато, ось така ієрархія є не дуже зручною. І ми для того, щоб спростити нам керування нашими об'єктами, можемо їх групувати. Для цього нам потрібно виділити наші об'єкти, права клавіша миші і натиснути «Групувати». Коли ми створюємо групу, то на панелі шари вона буде виглядати ось так. З'явиться строчка група, і в ній вже будуть елементи вкладені. Те ж саме. Ось. Групувати, розгрупувала. Групувати, групувати і групувати. Зараз ми зібрали всі наші об'єкти в чотири групи. Тепер інструментом виділення нам легко можна керувати цими групами. Те ж саме, якщо нам потрібно змінити ієрархію, порядок цих груп, ми їх можемо переміщувати так само на панелі шари, як і звичайні елементи. Групи можуть бу-, можуть бути складеними групами. Тобто ієрархія може бути не такою, а більш складнішою. Наприклад, кілька груп об'єднати ще в групи. Ось, наприклад, так.
Тепер у нас вже дві групи, в яких вкладено по дві інші групи. І далі ми також можемо згрупувати все це. Тепер у нас є одна група, в якій знаходяться дві групи, в якій знаходяться ще по дві групи. Але яким же ж чином ми можемо редагувати ці об'єкти, щоб не розгруповувати? До речі, щоб розгрупувати об'єкти, нам треба класнути правою клавішею миші по групі і натиснути «Розгрупувати». Як ми цим всім можемо керувати? Дуже просто. Є такий, є в Adobe Illustrator режим ізоляції. Як він взагалі працює? Якщо ми два рази класнемо по якомусь елементу, то ми перейдемо в режим ізоляції. Група у нас розділяється на попередню ієрархію. Якщо ми продовжимо та ще раз класнемо по цьому елементу, то у нас уже групи будуть ще нижче в ієрархію, ми спустимось. І так ми можемо дійти аж до самого елементу. В такому режимі всі інші елементи стають неактивними, а з цим елементом ми можемо працювати. Щоб повернутися, те, що, те, що ви знаходитесь в режимі ізоляції, говорить ось ця строчка. Тут можна побачити і ієрархію взагалі, тут три рівні, і елемент, з яким ми працюємо. Щоб вийти з режиму ізоляції, нам потрібно класнути ось на цю стрілочку, назад на один рівень. І таким чином ми можемо вийти повністю з режиму ізоляції і повернутися вже, вже до нашого макету. Але якщо ми, наприклад, хочемо змінити колір якогось елементу, наприклад, цього блакитного багатокутника, то нам іноді незручно заходити в режим ізоляції, для цього нам треба зробити шість кліків. Для того, щоб просто виділити якийсь об'єкт, немає значення, де він знаходиться в ієрархії, в групі, і попрацювати з ним, ми можемо взяти інструмент групове виділення і класнути по певному об'єкту. В такому випадку ми можемо керувати нашим об'єктом, не заходячи в режим ізоляції і не витягуючи його з групи. Для того, щоб нам вимкнути видимість якогось елементу, нам потрібно натиснути на глазик. Якщо ми хочемо заблокувати якийсь елемент, ми можемо додати значок замочок. Та якщо нам потрібно виділити якийсь елемент, недостатньо просто ось так клацнути по нашому елементу або по нашій групі. Потрібно клацнути ось по цьому кружечку. Тоді наш об'єкт буде виділений і ми з ним зможемо працювати. Те, що об'єкт виділений, ми можемо побачити ось тут. З'явилася рамочка, габаритний контейнер.